Комунальники зночі розчищають Вінницю від снігу. Обробка вулиць і пішохідних територій протиожеледною сумішшю триває. Загалом на вулицях міста працювало 38 одиниць техніки та понад 180 людей. На дворових територіях працюють комунальники з 5 ранку. Водіїв просять не залишати автомобілі вздовж узбіччя доріг та на місцях, де це може завадити роботі снігоприбиральної техніки. За минулу добу рятувальники Вінниччини 7 разів виїжджали для ліквідації наслідків негоди. Зокрема, прибирали повалені дерева, які ускладнювали рух транспорту на території Вінницького, Гайсинського та Хмільницького районів. Крім того, у селі Городківка Тульчинського району надзвичайники допомогли відбуксирувати автомобіль екстреної медичної допомоги. Через погіршення погодних умов швидка застрягла на дорозі, повертаючись з виклику. Бійці ДСНС вкотре закликають водіїв бути обережними на дорогах. Вперше у Вінниці ветеран здав на права на автомобілі для осіб з інвалідністю. Військовослужбовець Євгеній отримав поранення на Запорізькому напрямку, в результаті якого втратив кінцівку. Чоловік продовжує служити у військовій частині на Вінниччині, і йому вкрай необхідно водити автомобіль, щоб щодня добиратися на роботу. Склав іспит захисник з першого разу без помилок і отримав посвідчення. У Вінниці затримали 18-річного хлопця, який займався збутом канабісу. Він розповсюджував заборонені речовини, які купував та збував через месенджери. Правопорушник показав правоохоронцям декілька місць, де він встиг заховати наркотики. Також при собі він мав понад 20 пофасованих поліетиленових пакетиків з канабісом, які планував розкласти по місту. Хлопцю загрожує до 8 років позбавлення волі. У центрі реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк пройшов майстер-клас для дітей та молоді з інвалідністю. Клієнти створювали світовідбивальні брелоки, флікери, які можна почепити на сумку, рюкзак або крісло колісне, щоб бути видимими на дорозі. У заході взяли участь близько 10 учасників.